Ось що я нарешті зробив. Взяв ось цей місяць та перемістив собі на стіну. Як це відбувалось, дивимося далі. В мережі я часто зустрічав ось такі інсталяції місяця, але ніяк не приходила ідея, як це зробити. До того часу, поки на MakerWorld я не зустрів ось таку модель. Гарно виглядає, здається, все просто, запускаєш на друк і без ніяких проблем. Але є проблема. Перша, в мене малесенький A1 mini, і моделі цієї немає. Потрібно щось думати, тому що якщо вибрати моє робоче поле, яке 18 на 18, воно дійсно туди не поміщається. І таке на друк не запустиш, воно просто друкуватись не буде. Рішення завжди можна знайти. Тому завантажив всі ці куски, зліпив їх в одне коло, спочатку нарізав на 9 частин, але вони чомусь були як поверхні, а не тіла, і не друкувалися. Тому прийшлося знову все ліпити докупи та нарізати по-новому, але вже на 12 частин з такими пропорціями. І вони вже стали спокійно поміщатися на пластині. Нарізаємо та відправляємо на друк. Але важливо помітити, що друкування однієї частини біля 7 годин, а двох інших біля 2 годин. А я нагадую, що всіх нас 12 частин. І якщо використати арифметику, то на весь час друку пішло приблизно 3 діб. 3 діб безперервної роботи принтера. Це не просто нарізав і пустив на друк і все готове. Одне радує, що ти не працюєш, а принтер працює за тебе. Він твій помічник, він працює на тебе. Ти його роботодавець. Жартую, звичайно. І це дуже втішає. Хоча процес дуже довгий, але він цікавий, тому що ти бачиш, як поступово з'являється рельєф майбутнього місяця. Це дивовижно і космічно виглядає. Хто планує це повторити, то запасіться пластиком та розрахуйте свій час. Нарешті всі 12 деталей майбутньої поверхні місяця готові, виглядають космічно, хоча сильного враження немає, так як ще попереду багато роботи. Наклеїв на рівну поверхню двосторонній скотч та шліфувальний папір, тому що треба пошліфувати краї, так як є виступи при друці. Для чого? А щоб вони щільніше прилягали один до одного при склеюванні і не було великих зазорів. Процес скучний, але необхідний. Принтер хоч і гарно друкує, але не ідеально. Хоча принтер, я думаю, тут не винний, тут винна моя вся нарізка.
Беру звичайний експрес-клей з активатором, захищаю робочу поверхню та маленькими кроками склеюємо. Головне не запутатись та не приклеїти щось не туди. А для цього я підписав кожну поверхню, частинка за частинкою, все з'являється щось схоже на поверхню місяця. З часом вся поверхня готова, і вже я вам скажу, це справляє враження, вже вимальовується якийсь результат. Лишилось зашпаклювати зазори. Беру шпаклівку по дереву кольору ясен, який був, і запальцовую в щілини шпаклівку. Чому запальцовка? Тому що для шпателя тут роботи не буде, так як поверхня абсолютно не є рівною. І щоб не було лишньої шпаклівки і все гарненько западало в щілини, я підсохлу шпаклівку видаляв за допомогою кісточки, що доволі дало гарний результат. Користуйтесь! Ще накреслив модель ободу, після того як став відомий діаметр самої поверхні місяця, з певними зазорами та профілем. Розділив на 8 частин для того, щоб легше надрукувати. Друкував чорним пластиком по дві частини, щоб було швидше. Надруковані частини поступово склеював. В сам профіль гарненько вміщається LED-стрічка. Сама деталь місяця з запасом, так як є різна його висота. Остання йде основа, трішки з запасом по висоті, для чого стане ясно пізніше. Весь обід готовий, трішки зашкурив місця склейки та звичайною матовою чорною фарбою заматовую зовнішню поверхню.
Саму поверхню місяця покриваю звичайною білою фарбою в декілька шарів, пізніше додаючи місцями сіру. Це вже той момент, коли можна побачити, що щось з'являється космічне. Так як на поверхні місяця торкалося небагато людей, точно сказати, який він, ніхто не зможе, тому можна думати, що він саме такий. З ДВП вирізаю круг за допомогою фрезера та ось такого саморобного циркуля. Скажу правду, що цей 3-мм картон легенько ріжеться навіть канцелярським ножиком, тому купувати фрезер для цього проекту не обов'язково. Основа готова, на ній я вже на суперклей приклеїв наш місяць. Попередньо закріпив кріплення та вирізав ось таку впадину для компактного розміщення контролера. Зовні основа має більший діаметр для кращого подальшого позиціонування. Контролер з інфрачервоним пультом на 24 кнопки, який я спочатку придбав, тому що він був дешевий, але його габаритні розміри 50 на 32 і на 22 досить завеликі для мого проекту. Тому вирішив придбати і не пожалкував ось такий mini RGB LED контролер Wi-Fi з маленькими габаритними розмірами. І він вже не керується з пультом, але через смартфон, через Wi-Fi, і компактно вміщається в раніше зроблені отвори та не виступає за всю конструкцію. Все роблю так, щоб було мінімум якихось блочків та дротів. Приміряємо основу, і тут все зійшлося. З електричної частини нам необхідно контролер, RGB LED стрічка, зарядний блок на 12 вольт та трішки кабелю для продовження з перепайкою вхідного штекера. Акуратно та без проблем вклеюємо LED стрічку в раніше підготовлене місце. Початок і кінець з'єдную так, що навіть нічого не помітно. І знову за допомогою суперклею фіксую вхідний роз'єм та контролер. Та все підключаю у свої роз'єми.
Контролер підключається через QR-код. Посилання відразу перекидає на додаток, якого завантажую, реєструюсь та додаю мій контролер. Додатків є декілька, і вони дуже суперові, бо можна в будь-який час, в будь-який момент змінити колір та яскравість світильника та не тільки. Додатково до контролера йде інструкція, тому проблем розібратися, думаю, не буде. Точково запакував все на сопливий клей, він тримає на відмінно. Габаритні розміри вийшли: діаметр 515 мм, ширина 40 мм. Беремо шуруп та кріпимо до стіни наш світильник. Момент істини. Вмикаємо. І все працює. Я зробив схований роз'єм, для того, щоб можна було від'єднувати кабель, і виходить просто шикарна рельєфна картинка. Під дією LED-стрічки поверхня виглядає дуже незвично. Це така річ, на яку дивився б постійно. І я думаю, якби був би псом, то хотілося б завити на такий місяць. Жартую, звичайно. І навіть у світлу частину доби підсвітку дуже гарно і прекрасно видно. З додатку дуже зручне керування кольорами та яскравістю, 16 мільйонів кольорів, синхронізація управління групами, режим користувача, режим таймера, режим кольору музики, можливість зберігати улюблені кольори та багато чого іншого. Світильник та нічник вийшли суперовими. Я вражений, на камеру того не передати. Модель, кому буде потрібно, залишу посилання на сайт, на якому сам її знайшов. Також залишу посилання на контролер та на мій телеграм-канал. Заходьте, там будуть деякі анонси. Посилання під відео. Якщо додати ще ось такого астронавта, то виглядає повний космічний простір, який навіть тяжко передати на камеру.